Про нову коаліцію охочих, шпигунські аеростати як черговий елемент у гонці озброєнь та на якому континенті Росія посилює свою пропаганду. Прем'єр Великобританії хоче створити коаліцію охочих для Близького Сходу. На думку Кіра Стармера, її метою має бути розробка плану, який покладе край стражданням людей в секторі Газа. Прем'єр-міністр нагадав, що Велика Британія евакуює звідти дітей, які потребують невідкладної медичної допомоги, та надала мільйони фунтів допомоги сектору Газа. Він також повторив заяву, що до кінця року буде виділено ще сорок мільйонів фунтів цьому регіону. Британія створює флот шпигунських повітряних куль у гонці озброєнь з Китаєм. На початку року країна протестувала прототипи цих куль, які здатні долати відстань до трьох тисяч п'ятисот кілометрів. Як передає The Telegraph, такі аеростати можуть підніматися на висоту до двадцяти шести кілометрів над поверхнею землі та, окрім збору розвідданих, забезпечувати швидкий бездротовий доступ до інтернету в разі катастроф. Лондон вирішив створити власний флот шпигунських повітряних куль два роки тому, після того, як у Штатах збили китайський аеростат, оснащений найсучаснішою технологією. Він більше тижня літав над важливими авіабазами і місцями запуску ядерних ракет у США та Канаді. Які ще країни зафіксували шпигунські аеростати над своїми територіями, дізнавайтесь на SLAWA_tv. Дональд Трамп втрачає терпіння до Владіміра Путіна і стає все більш роздратованим через його позицію щодо російсько-української війни. На цьому вкотре наголосив держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю на Fox News. Американський дипломат підкреслив, що Кремль не робить жодних кроків для припинення конфлікту. Посадовець додав, що настав час діяти, і глава Білого дому ясно це задекларував. Як повідомлялося, чотирнадцятого липня Дональд Трамп дав Москві п'ятдесят днів, аби вона домовилася про мир із Києвом та пригрозив новими митними тарифами проти Росії та її торгівельних партнерів. Війна у Балтійських країнах може початися дуже скоро, тож Європейському Союзу необхідно зламати всі плани агресора. Про це в етері SLAWA_tv заявив заступник голови Комітету закордонних справ Литви Жигімантас Павіліоніс. На його думку, в цьому контексті Брюсселю необхідно юридично та політично тиснути на ті країни, які хочуть вести бізнес з Китаєм і Росією.
Нам потрібно переконати Америку, що зараз не Китай має перше місце, вони далеко десь знаходяться.
Enemy number one today is not so much China, because China is a long-term enemy. Enemy number one is Putin. And Churchill convinced Roosevelt not to punish Imperial Japan if Власне, Черчилль не хотів там Японію якось покарати, а він зосередився на Гітлера.
Зараз головний ворог – це Путін. І Even after Pearl Harbor, but focus on Hitler, annihilate him. So now we have all Poles, Germans, Lithuanians, everybody.
І зараз у нас і Німеччина, і Литва, всі ми маємо об'єднатися, поїхати до Вашингтону і сказати їм, щоб вони зосередилися на Путіні, вбили того ворога, тому що він вже вбив мільйони людей.
We have to go to Washington and say, focus on Putin, kill that enemy, because he's killing us in millions already. And then seventy percent of your problems in the in the globe will be solved.
І тоді сімдесят відсотків наших всіх проблем у світі будуть вирішені.
And then we all deal with China.
Чи вірить політик у діалог із Кремлем та які аналогії з перемовинами та окупацією країн Балтії п'ятдесят років тому наводить Павіліоніс, читайте на SLAWA_tv. Росіяни збільшують зусилля з поширення своєї пропаганди в Африці. Як повідомили в ГУР, російські ЗМІ зараз представлені шістьма мовами в понад сорока країнах цього континенту. Москва одночасно навчає африканських журналістів, за допомогою яких створює прокремлівські журналістські мережі. Водночас, поки Кремль намагається відродити африканський медіаконгломерат часів Радянського Союзу, Сполучені Штати обмежують фінансування незалежної африканської журналістики. Так, Вашингтон заморозив серед іншого двадцять вісім мільйонів доларів на підтримку африканських ЗМІ. Детальніше про російську пропаганду в Африці читайте в новинах на нашому сайті. На сьогодні в мене все. До зустрічі у новому випуску з найважливішого на сайті SLAWA_tv.